Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Як дощ, падаючи на землю, пробуждає насіння, каже нам святитель Іоанн Златоуст, так і випробування, входячи в душу, збуджують старанність. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси минулими днями. 4 грудня церква вшанувала подію введення в храм Пресвятої Діви, майбутньої Матері Спасителя світу. У свято введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії архієпископ Болградський Сергій звершив божественну літургію у Свято-Введенському храмі села Саф'яни. В Одеській духовній семінарії був проведений конкурс читців церковнослов'янською мовою. У Преображенському соборі розповіли про особливості православної архітектури. 4 грудня Православна церква відзначає двонадесяте свято – введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. У святковий день архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. Про введення архімандрит Іоанн Крестьянкін говорив: «Зі входженням у храм Пресвятої Богородиці відбулося диво. Небо з'єдналося із землею, і вічність увійшла у час, освячуючи його для вічності. Такий великий цей день, такий єдиний і неповторний він, день початку нового заповіту з Богом на землі». А в одному із церковних піснеспівів Богородицю називають таємничими сходами, по яких людство, яке тужило, стало сходити на небо. Свято введення в храм Пресвятої Богородиці, писав митрополит Антоній Сурозький, являє образ того, до чого ми покликані, куди нас кличе Господь. Всіх нас Він кличе у святе святих. Так ми осквернені, так наші уми отуманені, так наші серця нечисті, так наше життя негідне Бога, але всім доступне покаяння, яке може очистити нас і в умі, і в тілі, і в серці, виправити нашу волю, усе життя наше зробити правим, так, щоб і ми могли увійти у святая святих.
У день Введення в храм Пресвятої Богородиці з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій очолив Божественну літургію у Свято-Введенському храмі села Саф'яни з нагоди престольного свята. Під час богослужіння було піднесено молитви до Божої Матері про мир в Україні. Саф'яни розташовані у передмісті Ізмаїла, і церква з такою назвою у селі існувала раніше. Однак у 1960-ті роки за вказівкою тодішньої влади храм було зруйновано. Усі наступні роки православна громада зберігала у своїх серцях віру. Церковна служба велася у невеликому пристосованому приміщенні. У 2014 році завдяки небайдужим людям було зроблено перший крок до відродження поруганої святині, закладено новий Свято-Введенський храм. Сьогодні Дім Божий зведений і в ньому громада святкує своє престольне торжество. 6 грудня з благословення Високопреосвященнішого митрополита Агафангела вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор у співслужінні духовенства храмів Тарутинського округу звершив божественну літургію у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Євгенівка Болградського району. Після літургії було звершено чин поховання благочинного храмів Тарутинського округу новопреставленого архімандрита Кіпріана Любки. По звершенні богослужіння гроб із тілом спочилого було обнесено довкола церкви та предано землі біля храму, в якому отець Кіпріан прослужив майже 30 років. Будучи призначеним на настоятельське служіння у село Євгенівка, цей вірний пастир Христової Церкви все життя працював на одній парафії, ставши духовним отцем і мудрим наставником як для односельців, так і для багатьох жителів Бесарабії. Відповідально, благоговійно звершуючи вірене служіння, отець Кіпріан був незаперечною авторитету серед побратимів-пасторів. У 2020 році, приймаючи чернечий постриг, протоієрей Михайло отримав ім'я священномученика Кіпріана і продовжує нести настоятельське служіння. Хвороба, з якою кілька років боровся отець Кіпріан, в останні дні життя прикувала його до одра, а на велике свято Введення до храму Пресвятої Богородиці 4 грудня Господь покликав свого вірного служителя в небесні обителі. Ця непоправна втрата, віримо, буде заповнена його молитвою, предстоянням пред небесним жертовником у храмі вічної слави Божої на небесах.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у Свято-Покровському скиті у селі Маринівка вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор звершив відспівання раби Божої Тетяни Крайтель, яка з самого початку відкриття обителі несла послуг кухаря. Царство Небесне і вічний спокій новопреставленій рабі Божій Тетяні. В Одеській духовній семінарії відбувся щорічний конкурс на найкраще читання богослужбових книг церковнослов'янською мовою. Конкурс було проведено у храмі святих благовірних князів-мучеників Бориса і Гліба. У конкурсі взяли участь студенти першого та другого курсів. Журі очолив ректор духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко. Студенти продемонстрували свої навички читання церковнослов'янською мовою богослужбових книг, а також уміння користуватися цими книгами. Вихованці семінарії з радістю взяли участь у конкурсі, тому що насамперед це стало для них іспитом та перевіркою своїх здібностей. На конкурсі були присутні всі студенти першого та другого курсів. Вони мали змогу почути, як правильно читати богослужбові тексти. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси тривають відновлювальні роботи. Кожен бажаючий взяти участь у цій богоугодній праці може вкласти свою цеглинку в нову стіну зруйнованого вівтаря собору.
Дорогие братья и сестры, сегодня, как и обычно, все работы в нашем соборе движутся вперед. И сегодня у нас есть новость для каждого из вас, для прихожан, что с этого дня мы принимаем заказ на именной кирпич, который можно всегда заказать на свечном ящике. Потом вы пишете, оставляете имя, оставляете свое пожертвование и подписывает кирпич с вашим именем или с вашими именами, которые вы оставите. И потом этот кирпич укладывают строители в стенку центрального алтаря. У нас много еще будет кирпичей, потому что еще нужно вот здесь все разобрать, здесь строить. Поэтому с сегодняшнего дня есть такая возможность. Это хорошая давняя традиция при строительстве храмов. Я, когда строил храм входа Господня в Иерусалим, точно такая же традиция была, такая же закладка именных кирпичей. Поэтому, кто желает, может прийти и заказать именной кирпич. Кто не может прийти, кто находится далеко, может это сделать, перечислив деньги на карту и обозначив при этом свое имя. Всем спаси Господи, Божьей помощи и храни всех Бог.
З просвітницькою метою клірики Преображенського собору підготували відеоматеріал, де розповіли про те, які типи православних храмів існують сьогодні, а також показали, яким було внутрішнє оздоблення верхнього храму Спасо-Преображенського собору Одеси до руйнування його ракетою.
Здравствуйте, дорогие братья и сестры, с вами протодиакон Павел Рудич, и сейчас мы с вами узнаем, какие же виды архитектуры православного храма бывают. Первый вид архитектуры храма в виде креста. Например, наш Одесский Спасо-Преображенский собор построен крестообразной формы. На кресте Господь наш Иисус Христос принес себя в жертву и избавил человечество от греха, проклятия и смерти. Второй тип православного храма в форме круга. Круг символизирует собой бесконечность. Бесконечность существования церкви, церкви как общества и ее нерушимость в мире, по слову Христа, который сказал о ней так, что врата ада не одолеют ее. Третий тип в форме восьмиконечной звезды символизирует собой Вифлеемскую звезду, приведшую волхвов к месту, где родился Христос. Церковь, подобно звезде, свидетельствует о своей роли путеводительницы к жизни будущего века. Четвертый вид – один из самых редких храмов, построенный в виде корабля, самый древний тип храмов. Церковь, подобно кораблю, спасает верующих от гибельных волн житейского плавания и ведет их к Царствию Небесному. И последний вид архитектуры храма – это храм, построенный в форме четырехугольника, символ полноты мира, собранного в церкви. Дорогие братья и сестры, спасибо вам большое за внимание. И мы еще раз напоминаем, что общественная молитва в храме очень полезна для спасения души. До новых встреч!
Входячи до храму Божого, ми відкриваємо двері не лише святому простору, а й внутрішньому умиротворенню. Відвідування храму – це не просто фізичний акт, це духовне прагнення, зустріч із Богом. Найважливіший аспект при відвіданні храму – це стан серця. Увійшовши у святе місце, відкрийте свої душі для молитви, роздумів і внутрішнього спокою. Преподобний Єфрем Сирін говорив: увійшовши до Божого дому, не будемо парити розумом. Навпаки, внутрішня людина наша нехай займеться спогляданням і молитвою. Храм – це місце, де ми можемо знайти втіху, натхнення та смирення. Будучи у храмі, давайте виявимо повагу до святині, дотримання тиші, скромної поведінки та відданості допомагає нам отримати благодать Божу. Крім цього, відвідування храму – це можливість спілкування із віруючими. Давайте вітати один одного з любов'ю та відкритим серцем ділитися своїми радощами та смутками, підтримуючи один одного на шляху віри. Кожне відвідування храму – це можливість очистити свій розум, оновити дух і наповнити серце любов'ю та надією. Пам'ятаємо про благодать, яку приносить нам це святе місце, і прагнемо цієї чесноти. Ми ходимо до церкви не для того, щоб побувати тут, а щоб винести звідси велику і духовну користь, каже святитель Іоанн Златоуст. Відвідування храму – це не лише обряд, але й духовний досвід, який ми можемо внести в наше повсякденне життя, роблячи його більш осмисленим і сповненим духовного змісту. Тому важливо, перебуваючи в храмі, повністю віддавати цей час Богові. На цьому завершуємо наш випуск. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 10 грудня пам'ять ікони Божої Матері Знамення, престольний день одноіменного одеського храму на вулиці Інглезі. У понеділок, 11 грудня, пам'ять священномученика Серафима Чичагова, який входить до собору одеських святих. У середу, 13 грудня, пам'ять апостола Андрія Первозванного. Стопа святого апостола зберігається у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Також це актовий день Одеської духовної семінарії. У неділю 17 грудня пам'ять великомучениці Варвари, на честь якої освячено храм на селищі Котовського. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо докладно про ці та інші події у житті православної Одеси. На цьому я з вами прощаюсь. Бережи вас Бог і Пресвята Богородиця, дорогі брати і сестри.